Всем привет на каналі Івана Нанкевича. Підцепив я свій плуг. <laughs> Той, що купив за тридцять одну тисячу. На тому, що була рама зігнута. Ну я ж поїхав, раму поміняв. Там ці всі моменти, коротше, трошки його доділав, трошки переділав. Е, Получається, що приварив на бистру руку колесо ззаді. Бо вчора виїжджав, уже пробував орати. Спереді хватає палку, ну, в общем, зараз воно далі буду показувати, в общем, що воно буде лучше ззаді воно чи лучше спереді, бо я ж їду оборювати собі края. Я орати не буду іменно чітко, а просто оборюю края. Там, де йде воно від посадки, там, де їздив КАМАЗ, комбайн, коротше, дуже багато раз. І з того, коротше, як сказати, коротше, начну з країв, отак. Краї одораю і все, більше нічого не буду трогати. І буде обробіток, грубо говоря, той самий. Бо трошки краї, звісно, за три-чотири года вже, це буде четвертий год, що я займаюся таким землеробством, що так обробляю землю, що не ораю, не дискую, коротше, нічого. Все тільки весною делаю. Три культивації і все. В общем, так. Так що зараз буде такий обзорчик, як орає плуг. <laughs> Той, що нерівний, кривий. Подоварював собі польові доску, ось, ну, отут одну доорав, тут не трогав, там трошки вимостив її, коротше, шайбами більш-менш, коротше, щоб вона, бо тільки середня робила, задня не робила і передня робила. Отако. Так, в общем, що, поїхали. Опа. Сьогодні вітер, звісно, правда, погода у нас сирувата, бо були дощі великі. Поміняв собі телефон. Тепер мене телефон може знімати на удалення. Тоже в нас люди ось в цьому году, короче, урожаї невеликі. Ось ще, кстати, даже соняшник не скосили. Тоже всі оставляють на полях палку, короче, ну, блін, бо в цьому году, конечно, з цією війною, блін, щоб ті орки там виздихали. Короче, ціни не було, ще й плюс урожая не було. Ну, короче, в цьому году не дуже, конечно, активно. В тому году було повеселее.
На быструю руку сделал, короче, сзади колесо, сейчас подивимося, если выдержит, то буде стоять, если не выдержит, то поставлю на своє место. Все гудить, як в М Т З, в общем. Я вже на цьому куску, там, де в мене здоровий кусок, там я вже край один зорав. Зараз їду на другий. Так, ну що, приїхав, порозбивав трошки. Бо воно неудобно було спочатку знімати, поки трошки піднастроїв. Ну, коротше, я не знаю, или це плуг такий, или в мене, коротше, нема ума його настраювати. Не знаю, блін. Коротше, ну то ладно, там поки починав, коротше, і тут ось вроде би нічого. Ну, опять же ж, воно де ложе, де не ложе, воно не поймеш. Він, блін, я не знаю. Той середній корпус, то він кидає, коротше, то він не кидає. Блін, вообще непонятно, не знаю, коротше. Блін, хто його зна, коротше. Якось так. Так по кругу одорав, получається, ото, що де воно чорне, ото в мене не хватало поля. Получається, тут е, на длинні гони, воно де забита палка, видно, коротше. І там видно палку. І получається, відбив, оце скільки в мене поля не хватало. А отам, типа, я трошки заліз, а там гони короткі, і там, ну, вообще понти заліз, получається. А я завжди думаю, де ж мої, короче, уро... де мій урожай, а він воно там. Так, по поводу, щоб е, тянуло трактор в сторону, зараз, кстати, покажу, як. Їздю, е, я не знаю, е, велика скорость не, їздю, получается, шостою на черепашки. Коробка на повишених. Їздю з передком. О, то передній, то, короче, середній. А зараз вроде би нічого. Чи воно може, може просто що чотири чи п'ять год не орав е, поле, получається. Воно колесо не крутиться, вообще забивається. Зараз, наверное, буду додому їхати, бо це, короче, не оранка. Трактор гребеться. Воно, короче, чорт поймеш.
Ну, я ж кажу, руль ось, ну, грубо говоря, бросив, короче, він то їде. І вроде би дуже і не викручує, виходить. Якби їде сам, ну, опять же, ось клац там, ну, не виїжджає, вроде би, короче, і на оранку, і з оранки не виїжджає. Воно, бачите, що робить. Він то вилізе, то залізе, короче. Диви. Колесо вообще по, поверху, получается, йде. Короче, хер я знаю, блядь, що з цим плугом. Чи може його на носки дужче кинуть? О, ко- ну я, правда, не глибоко хочу орати. Ну воно, короче, не лізе, що так, що так, получается, не лізе. Ну, е, скажу по поводу польової доски, то вона зі своїм ділом справляється. А це, звісно, стало набагато лучше, що е, зробив е, ну, дліншу польову доску. Може, його треба, блядь, глибше, короче, чи це він- чи він дуже уходить туди, я не можу понять, короче, блядь, ніхера. Ну, ця у мене ця пуста, ой, ця, кажу, не затягнута. Ну, цю підтягнуло, короче, що то. Ну, я їх не затягував не ту, не ту. Може, просто що воно щас. Хер його знає, блядь, що його. Щас я попробую. Щас попробую ще трошки на носочок його поставити.
Чи може воно захват великуватий, короче. Блять, хер я зна, короче, що з цим плугом. Наверное, сейчас ще тягу надо. Бо получается, блядь, таке. Він, наверное, дуже захвачує. У мене, получается, аж колесо ріже. Ось о. Аж колесо, получается, шурує. А то ж воно не доходить до колеса. Надо трошки тягу скрутити. Ну ладно, сейчас попробуем так. Ну хер я знаю, блядь, що йому, короче, передній корпус тепер не докидає. Ну плуг не хоче лізти в землю. Йому дуже важко. І воно, воно в борозну, видно, залізло. Получається, тепер яка? Тепер середня польова доска не работає, чи що? Чи работає? Чи воно просто грязне? Блядь, що йому, короче, цьому плугові, блядь? Хуй я зна, блядь. Ну, ладно, тут уже трошки глибше пішло, получається, рить уже. Ну, там десь около двадцяти сантиметрів.
Блять, хер я зна, короче. Оце воно таке рахітне получається, я не знаю. Вам нравится? Мені не, мені не дуже нравится. Мені кажется, воно должно или чутче закидати, или. Блін, хто його зна. Що його делать, короче, хто його зна. Сейчас ще попробую підкрутити трошки тягу. Чи може, наоборот, її відпустити. Хто його знає.